Чи вплине втрата літака іл сімдесят шість на активність російської авіації на півдні України?
Коли вона змушена економити свої літаки, економити свої літальні апарати.
Де Росія розміщує свою авіацію на окупованих територіях Херсонщини і Запоріжжя? І як її використовує?
Піднімають військову авіацію, якою наносять удари керованими авіабомбами.
Як закрити небо над окупованою частиною півдня? Яка зброя для цього потрібна українським військовим?
Треба у цьому рецепті три основних інгредієнти.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. двадцять четвертого січня у Бєлгородській області Росії зазнав катастрофи військовий літак іл сімдесят шість. За даними Міноборони Росії, на борту повітряного судна начебто перебували шістдесят п'ять полонених українських військових, яких перевозили для обміну, шість членів екіпажу та троє супроводжуючих. Російська влада звинуватила Україну, що літак начебто навмисно збили українські збройні сили. Головне управління розвідки Міністерства оборони України двадцять четвертого січня підтвердило, що на цей день був запланований обмін військовополоненими, але він не відбувся, і наголосили, що, цитую, «відомство не володіє даними, чи перебували українські полонені на борту». Кінець цитати. Президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні зазначив, що Служба безпеки України з'ясовує обставини, за яких сталося падіння російського літака. Водночас Україна буде наполягати на проведенні міжнародного розслідування, сказав президент.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз.
Генштаб Збройних сил України прямо не відреагував на інцидент, але зауважив, що Росія за останній тиждень здійснила майже два десятки ракетних ударів по Харківській області з Белгородської. І наголосив, що Україна, цитую, продовжить вживати заходів щодо знищення засобів доставки контролю за повітряним простором, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. В Американському інституті вивчення війни зазначили, що російські офіційні особи зробили необґрунтовані заяви про те, що Україна нібито збила іл сімдесят шість американськими або німецькими ракетними системами. Ймовірно, це робиться у спробі відмовити західних партнерів України від надання Україні критично важливих систем протиповітряної оборони, написали аналітики.
Нагадаємо, що раніше цього місяця Росія втратила ще два літаки. Повітряні сили України збили над Азовським морем літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят і повітряний пункт управління Іл двадцять два. Після цього на півдні України спостерігалося зниження активності російської тактичної авіації. Про це в ефірі телемарафону розповідала керівниця Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
В зв'язку з втратою А п'ятдесят в них ускладнена ситуація з виявленням і плануванням майбутніх цілей для ураження, тому вони посилюють аеророзвідку безпілотну, намагаючись зібрати максимальну інформацію, але тут ситуація ускладнюється тим, що це тільки прифронтові і прилегли до прифронтових територій.
Чи вплине інцидент з іл сімдесят шість на активність російської авіації, зокрема на півдні України? Про це поговоримо сьогодні у програмі. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що єдиний майданчик, який російські військові використовують для своєї авіації на лівобережній частині Херсонщини, розташований на Арабатській стрілці, але ним користуються лише гелікоптери.
Тобто гелікоптери спостерігаються і активність їх спостерігається на Арабатській стрілці. Була більше, зараз стало значно менше, але інколи чутно присутність гелікоптерів і те, що вони сідають саме на Арабатській стрілці, а це найдальніша точка від <clears throat> узбережжя Дніпра, фактично від лінії фронту. Хоча вже не є небезпечною для окупантів, тому що ми бачили знищення окупантів якраз штабів розташування ворога на Арабатській стрілці. Саме тому постійної дислокації гелікоптерів немає.
Активність російської авіації спостерігається зазвичай із боку окупованого Криму, розповідає депутат.
Постійно чутно роботу авіації людям, які знаходяться в Генічеському районі, і рух літаків і гелікоптерів з боку анексованого Криму. Саме звідти, з тих аеродромів, аеропортів, вони і піднімають військову авіацію, якою наносять удари керованими авіабомбами по правобережній частині Херсонщини і, відповідно, по місту Херсону.
Після того, як повітряні сили України у грудні минулого року збили одразу три російські винищувачі су тридцять чотири, військові Р Ф зменшили бомбардування Херсонщини керованими авіабомбами, каже Сергій Хлань. Але згодом атаки поновилися.
Згодом окупанти поміняли маршрути, зробивши якісь певні висновки з безпекових траєкторій. І на зараз можна сказати, що робота авіації знову поновилася, але на зараз окупанти здебільшого масово накривають керованими авіабомбами Бериславський район. Це Правобережна частина Херсонщини від греблі Каховської ГЕС і далі на північ, тобто це населені пункти там Берислав, Новоберислав, Зміївка, там найбільша зараз активність ворожої авіації і ударів керованими авіабомбами. Також поновились удари керованими авіабомбами і в районі якраз Антонівського мосту, район Дар'ївка і так далі. Тобто зараз окупанти знову, на превеликий жаль, поновили застосування кабів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовий оглядач Богдан Мірошніков у коментарі новинам Приазов'я зауважив, що Іл сімдесят шість – це військово-транспортний літак, який зазвичай задіяний у логістиці. У Росії таких літаків багато.
На активність авіації, ну, може трохи вплинути, тому що це транспортні літаки, вони підвозять Б К, але враховуючи специфі-, специфіку Запорізького регіону, більше для армійської авіації, яка вони базується там плюс-мінус уздовж Азовського узбережжя, на глибині там тридцять-сорок кілометрів від моря, ну, що є достатньо безпечною відстанню для роботи, тому що до лінії фронту там ще п'ятдесят-шістдесят кілометрів залишається, і вони вважають, що ну, цього достатньо.
На окупованій частині Запорізької області російська авіація базується у Бердянську, каже оглядач.
Від того моменту, коли фактично зупинився наш контрнаступ на Роботинському плацдармі, ворог пішов в контратаки, а зараз він вже проводить повноцінну наступальну операцію, хоча і зі зменшеною інтенсивністю у порівнянні там з іншими ділянками, наприклад, на, на, на Донеччині. Все одно ті самі фаби у, у П М К ворог застосовує, але це, звичайно, не Авдіївка, де там дев'яносто-сто фабів з У П М К може випускатися, а звичайних фабів там взагалі, напевно, безліміт випускається. Ну, на Запорізькому трохи простіше. І так, напевно, буде ще деякий час. Але це дуже залежить від того, чи зможемо ми втримати зараз східний фланг Роботиного. Західний вже, ну, ну, вже так горить насправді. А ось східний ще тримається і Від того, як довго ми зможемо це тримати, і залежить і інтенсивність бойових дій, і застосування авіації, армійської авіації і так далі і тому подібне.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію з падінням російського літака Іл сімдесят шість і як це вплинуло на ситуацію на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, більше людей дізнається правду про події на півдні України. Військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський зазначив, що кількість російських літаків поступово зменшується. Росія не має достатньо ресурсів, аби відновити потенціал своєї авіації.
Російська сторона, усвідомлюючи, що історично, традиційно, якщо хочете, вони ніколи, ніколи, ніколи не були спроможні вести масштабні, потужні авіаційні кампанії, зараз знаходиться в ситуації, коли вона, коли вона змушена економити свої літаки, економити свої літальні апарати загалом. Тому що досвід показав, що санкції таки працюють, і російська авіаційна промисловість двадцять першого століття не може не залежати від а, поставок високотехнологічного обладнання із-за кордону, що приводить до того, що їх плани по нарощуванню військово-повітряної компоненти, або як вони себе називають, військово-космічні війська, вони зазнають поразки. Я скажу так, що якщо відповідно до нашої статистики на кінець жовтня ми спостерігали на фронті проти України триста двадцять літаків, то зараз триста десять. Тобто загальна кількість літаків зменшується. Плюс вони розуміють, що їх експлуатаційно-ремонтні спроможності так само дуже обмежені.
Зараз Росія намагається обережно використовувати авіацію і не підводити літаки близько до лінії фронту, каже експерт.
Після квітня двадцять другого року ми не спостерігаємо якихось надактивних дій російської авіації над нашими містами, селами, над нашими бойовими позиціями. Тому що ризик збиття, ризик загибелі є надзвичайно високим. Тому вони діють на максимальних дальностях для того, щоб наносити якісь удари. Тому що розуміють, що кожний підліт до лінії бойового зіткнення пов'язаний з великим ризиком. А говорити про те, що вони можуть там здійснювати якісь нальоти на наші міста і села, ну, це можна практично виключити. Тому що, як ви бачите, що в середньому ефективність наших сил та засобів протиповітряної оборони складає більше шістдесяти п'яти відсотків. Тобто фактично гарантовано із десяти літаків, якщо ми припустимо, як мінімум шість, а в ідеалі сім, а то й вісім просто не повернуться назад. І тут, знаєте, це пов'язано не тільки з фізичною боязнью пілотів здійснювати такі польоти, а й з тим, що, я вже казав, Росія традиційно не робила акцент на військово-повітряній компоненті.
Тому в них просто банально немає великої кількості високонавченого особового складу для того, щоб посилити свої авіаційні підрозділи.
Але російська авіація продовжує переважати у повітрі і завдає ударів по прифронтових територіях. Зменшення її активності не є значним, додав Сергій Грабський.
Авдіївка, наприклад, як один з елементів фронту, за останній тиждень, за останні пару днів, за повідомленнями, і ви це можете знайти в відкритих джерелах, отримала вісімдесят ударів керованими авіаційними бомбами. Тобто ворожа авіація діє, і від нас, саме від нас залежить, як, якою ефективною вона буде, наскільки ми зможемо протидіяти цьому на цьому етапі. Але говорити, що вони там серйозно зменшили свою активність, можна дуже-дуже відносно, і спостерігаючи там ну, певні факти на певних ділянках фронту. Загалом треба розуміти, що об'єктивно російська авіація переважає в повітрі, і тому недооцінювати противника ми жодним чином не можемо.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що потрібно, аби російська авіація пішла з окупованих територій півдня України. На думку експерта, йдеться про кілька компонентів: літаки еф шістнадцять, системи П П О великого радіусу дій і ракети «Atacms».
Чому саме еф шістнадцять? Тому що вони мають ракетні комплекси, які дозволяють знищувати російську авіацію на великих відстанях. Звісно ж, для того, щоб підвищити ефективність цих ракетних комплексів, для еф шістнадцять необхідна підтримка дальньої авіації, дальнього радіолокаційного спостереження та розвідки. Це, наприклад, літаки типу АВАКС, які можуть е, сприяти е, еф шістнадцять з повітряного простору Румунії або частково над е, нейтральною зоною Чорного моря. Також два інших інгредієнти у цьому рецепті. А це, звісно ж, протиповітряна оборона. Це використання засобів протиповітряної оборони великого радіусу дії, тобто також сто кілометрів плюс для знищення російської авіації. А такі засоби вони є, але вони не настільки розповсюджені та не в тій кількості, які можуть становити загрозу двадцять чотири на сім. Тому в дві тисячі двадцять четвертому році е, їх доведення до рівня загрози цілодобової для російської авіації буде дуже важливим. Ну і, звісно ж, третій інгредієнт у цьому рецепті – це ракети atacms. Це може лунати трошки дивно, але насправді ні. Бо ракети atacms навіть з дальністю враження цілей сто шістдесят кілометрів мають достатньо потужну бойову частину касетного типу, яка ідеально працює саме проти аеродромів. Тому на тимчасово окупованих територіях півдня, лівобережній Херсонщині або Запорізької області, використання цих ракет по аеродромам, які використовують російська авіація як для своєї фронтової тактичної авіації, так і для ударних гелікоптерів, воно буде просто ідеальне.
Якщо Україна матиме достатньо такої зброї, російська авіація залишить не лише аеродроми на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, а й в Криму, переконаний Олександр Коваленко. Будь-які втрати в авіації Росія сприймає болісно, додав аналітик.
Для них це дуже складний процес відновлення цього потенціалу. А п'ятдесят вони взагалі не можуть відновити, Іл двадцять два також. А су тридцять чотири вони можуть е, е, виробляти приблизно десь до ескадрильї на рік. Це десять-дванадцять одиниць на рік. Це їх потенціал. Іл сімдесят шість – це взагалі одиниці на рік, дві-три одиниці цих військово-транспортних літаків. І тому на сьогодні для них кожна така втрата, вона максимально болісна. І вони будуть намагатися її мінімізувати, бо якщо вони цього не будуть робити, то протягом дві тисячі двадцять четвертого року вони можуть втратити основний свій бойовий потенціал, а також військово-транспортний та розвідувальний потенціал, якщо будуть продовжувати їх використовувати у тому ж режимі, що і раніше.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.